Так, на що ж можна змінити, наприклад, безумовно негативне погладжування, послання, та? Коли просто, якщо я знаю, що ти є в цьому світі, то я вже тебе ненавиджу. Залишимо це для ворогів, для таких дійсних ворогів. От, але так буває і для колег, і навіть для родичів. Тому, знаєте, щось людина зробила, і я вже викреслив її з свого життя. І тому що тут можна зробити? Безумовно негативні ми перетворюємо в умовно негативні. Тобто чітко я розумію, за що я не люблю, за що я там ненавиджу, що там, які дії. Я ненавиджу тебе за оце, оце, оце. Мені не подобається отаке, отаке, отаке. Да? Перетворюємо безумовно негативне в умовно негативне. Так, ми пом'якшуємо, ну, чи прибираємо його із свого життя, не спілкуємось з людьми через саме такі стимули, таке погладжування.